Вітаю! В ефірі програма "Щастя у творчості". Зараз ми живемо в дуже непростих реаліях. У нашому під'їзді кілька квартир, під'їздів залишилося кілька днів без опалення. Холодно в квартирах. Дійсно так. Щойно виключили світло. Запис ведеться без освітлення. Це подаровані журнали видавничого діму "Українська культура". Отакі класні журнали для сімейного читання. Ми хочемо побажати нашим дітям і батькам, вчителям, незважаючи на складне життя в реаліях звуків війни, особливо тих, хто залишився в Україні, особливо в місті Харкові та області, не полишати надію займатися творчістю. Бажаємо знайти невеличкі книжки в вашій домашній бібліотеці і створіть собі хоч один раз на тиждень півгодинки щасливого домашнього читання. З вами був в ефірі ведучий Leonid Gapeev, оператор Софія Гапєєва, програма "Щастя у творчості". Дякуємо за увагу.